Обережно, грип. Інфекційні та вірусні захворювання розпочинають полювання на людей. Івано-франківські лікарі констатують, кількість хворих на гострі респіраторні захворювання різко збільшилась. Наразі діагноз грип не поставили жодному пацієнтові. У зоні ризику вагітні жінки, діти та люди похилого віку. Початок епідемії прогнозують на листопад-грудень. Упродовж цього року в Україні лютуватимуть три штами грипу.
Перший – це вірус грипу А Каліфорнія, який в нас був у дві тисячі дев'ятому році, так званий свинячий грип, але він змутував і він трошки видозмінений. Другий тип також грип А, аш три ен два. І третій тип грип Б, Вісконсін.
Саме основне, що в нас є, якщо захворювання грипом,
Ескулапи кажуть, для профілактики небезпечного вірусу усі методи дієві – правильне харчування, загартовування, лікарські засоби та вакцинація. У аптеках Івано-Франківська щеплення від грипу з'явиться через два тижні. Нині існує три види сертифікованих вакцин – Флюарікс, Інтанза та Інфлувак. Вартість такої ін'єкції від вісімдесяти до ста гривень.
підвищення температури, загальний стан у вас поганий, такий, загальна слабість у вас, нежить ще якась, ну, чхання. Ну, от. Е, можна ж подумати, що це є, не знаємо, що просто людина переохолодилася і думає собі, е, що це просто отак, може це і не грип, а може пройде отак. Ви от не думайте так, ми вас дуже просимо, а зразу все-таки звертайтеся до лікаря.
Щойно ви відчули перші ознаки недуги, варто одразу звертатися до лікаря. Аби вчасно надати допомогу усім івано-франківцям, міські поліклінічні заклади переведуть на семиденний робочий графік. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.